Сьогодні хочу звернутися до пана міністра оборони Рустема Умєрова. А вас хочу попросити поширити це відео. Пане міністр, звертаюся до вас як громадянин України, а також військовослужбовець Збройних сил України. Іншого слова я не зміг просто підібрати, і найкраще сюди підходить знущання. Знущання з вашої сторони над українським суспільством, українськими воїнами, збройними силами, а також над українськими курсантами. Скажіть, будь ласка, скільки можна нехтувати законом України про вищу освіту? Скандальний генерал Ткачук досі обіймає посаду начальника Національної академії сухопутних військ у Львові. При тому всьому, що він з порушенням закону її обіймає. Він би не мав би її обіймати. Але, на жаль, жодного рішення від вас не було. Більше того, це все замовчується. Замовчується в Генеральному штабі Збройних сил. Це замовчується в Міністерстві оборони. Чому? Чому для когось закон працює, а для когось не працює? Чому у нас для генералітету вседозволеність і безкарність? Вважаєте, це мотивує чи додає віри у справедливість, у справедливе якесь майбутнє? На жаль, ні. Генерал Ткачук в 2010-2013 році був в партії регіонів. Це вже певний дзвіночок. Це вже певний дзвіночок недовіри до цієї людини. Це перше. Друге. Під час правління його в цій академії було безліч скандалів і дуже кричущих. Розкрадання гуманітарної допомоги в великих розмірах, розкрадання бюджетних коштів, побиття курсантів, використання курсантів як робочої сили. Скажіть, коли це припиниться? Коли це припиниться? Коли закон почне працювати для всіх? Коли ви перестанете замовчувати? Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський, президент України, сказав, що про проблеми треба говорити, з проблемами треба боротися. Але на сьогоднішній день саме ви і ваша команда разом з Генеральним штабом і головнокомандувачем Збройних сил і Ткачуком боретесь ви не з проблемою. Ви боретесь зі мною, з людиною, яка показала на ці проблеми. І це дуже, дуже погано. Тому я прошу, прийміть законне та справедливе рішення щодо Павла Петровича, який незаконно обіймає свою посаду. Я дуже хочу, щоб ви почули не лише мене, а багатотисячний курсантський колектив та інших людей. Я дуже прошу.